Вы все нормальные. А это грязь. И мы здесь, чтобы очистить вас от этой грязи.
У селі Зазим'я кадирівці та співробітники Федеральної служби безпеки Росії. Та не лякайтеся, це лише зйомки фільму «Буча», тизер якого вийшов у вересні 2022 року. Одну зі сцен стрічки знімають у Зазим'ї.
Це повнометражний художній фільм під назвою «Буча», який розповідає історію людини, яка врятувала багато людей з окупованої території. Це історія основана на реальних подіях, але вона трошки оброблена художньо. Сцена, яка відбулася, це сутичка там між ФСБшниками і кадирівцями, яка вони ворожували друг з другом. І от один з таких моментів він є у фільмі, і от саме зараз ми цю сцену знімаємо.
Фільм розповідає про всі жахіття повномасштабного вторгнення Росії в Україну очима громадянина Казахстану Костянтина Гудаускаса, який на власні очі бачить вбивства, пограбування, зґвалтування.
Наша історія, вона взагалі відбувається, це Буча, Ірпінь, Гостомель, Київська область. Але ми, щоб не лякати людей, які були під окупацією, тобто ми намагаємося всі сцени знімати на території, яка не була окупована, де небагато людей, тому що ви самі бачите, у нас люди в військовій формі, в російській, і ми тому хочемо, щоб все це було дуже обережно. Ми отримали дозвіл від поліції, від нашого генштабу. У нас було вже декілька зйомок. Да, на Броварщині, от тут поруч з Зазим'ям ми вже двічі знімали.
Саме в Зазим'ї знімали сцени за участі головного злодія фільму «Буча» полковника ФСБ Ніколая Стрєльнікова, якого грає відомий український актор В'ячеслав Довженко.
Це зараз знімали сцену з чеченцями. Так як цей Стрельніков, він абсолютний фашист, то він ненавидить все, що не стосується руського міра, скажімо так. І він той, хто пройшов чеченські дві війни, і до чеченців відноситься так само, як і до будь-якої іншої нації, з презирством, тому тут відкривається його така риса. Я вважаю, що це моє надзавдання кинути меседж всьому цивілізованому суспільству про те, що така ідеологія, як фашизм на сьогоднішній день, просто неприпустима в цивілізованому суспільстві.
У сцені, яку зняли на Броварщині, також знявся актор Максим Грубер. Він грає одного із чеченців – Далхана.
Ну як ви думаєте, в такому образі? Ну, складно, знаєте, не можна це на камеру казати, але коли бачиш себе в дзеркалі, хочеться Трошки набити собі рожу. <clears throat> От. Ну, що, справді, якщо казати, то ну, хтось повинен це грати, а що? Ну, я вважаю, що це повинні грати теж ми, а хто краще українців зіграє зараз чеченців? Ну, ми ж бачили, як це все відбувалося.
Навесні також заплановано зняти сцени на території України в реальних місцях подій.
Навіть потрібен супровід, тому що коли ми знімаємо якусь російську техніку, щоб ніхто не приїхав, ми знаємо українці, вони наберуть коктейлі Молотова і підуть і всю сожгуть.
То щоб не виникло непередбачених ситуацій, мешканців Зазим'я заздалегідь повідомили, що на території села зніматимуть фільм.
А якби не попередили?
Ні, якби не попередили, стало би, да, не по собі трохи і, мабуть, би визивали, я думаю, копів. <laughs> Бо не з того, не з сього, то лячно було. Як не як зараз така ситуація в країні, що все трохи на стрьомі, в общем, скажімо так.
Ну, ми знаємо, що там фільм знімають, тому у нас добра реакція, все, що знімають. Якби не знали, то була странна реакція. Пішли би зразу <laughs> брати на допомогу, всіх кликати, що щось не так, да, Ренат?
Показ фільму «Буча», місія якого розповісти про трагедію українського народу людям в усьому світі, планується восени 2023 року.